А у вас бувало таке, що книга вам не подобається, але ви все рівно дочитуєте її до кінця? У мене таких декілька, і давайте я вам покажу, які саме. Почну я з «Нареченої Пендоріка» Вікторії Голд. Обіцяли готичний роман з таємницями та драмою, а вийшло нудно та затягнуто. Атмосфера була цікавою, але персонажі сюжет взагалі не витягнули. Я дочитала цю книгу до кінця, але читати було максимально нудно і нецікаво. Наступна книга в нас «Ідеальна незнайомка» Меган Міранда. Ця книга змусила мене балансувати від якоїсь захопленості до взагалі нудьги. Атмосфера підозрілості шикарна, надійний повідач теж крутий хід, але персонажі і сюжет, і загалом любовна лінія взагалі не про що. Також фінал мене дуже сильно розчарував, бо склалось враження, що авторці просто набридло писати. Наступна книга «Жар» Рейвен Кеннеді, і це було максимально довге і нудне читання. Головна героїня мене постійно дратувала, та й загалом персонажі діяли нелогічно. Любовна лінія була схожа в цій книзі на якусь пародію. Також сексуальних сцен було аж досить багато, що було взагалі ні до чого. Єдине, що в цій книзі врятувало ситуацію, це кінець, але загалом я все рівно залишилась розчарованою. Далі в нас іде «Приваба» Трейсі Вульф. Я і так читала цей цикл із принципу, але після цієї книги остаточно зрозуміла, що він слабкий. Для мене в цій частині аж занадто багато води, любовна лінія порожня, сюжет взагалі ніякий, персонажі постійно стоять на місці, і для себе я вирішила, що далі продовжувати читати цей цикл я не буду. І остання книга – це «Осина фабрика» Єна Бенкса, і чесно, коли я читала цю книгу, я відчувала тільки огиду. В цій книзі купа жорстокості, особливо щодо тварин, і воно прописано настільки детально, що було максимально бридко це читати. Можливо, для когось це культовий роман, але для мене це досвід, який я хочу забути і ніколи більше не хочу повторювати. Ось і всі книги, які я дочитала або з принципу, або сподівалася, що ще трішки і ось-ось щось буде, але так і не сталося. А тепер скажіть чесно, а ви дочитуєте книги, які вам не подобаються, чи відразу відкладаєте? Пишіть в коментарях.